Дорога церква, слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу за Його милість, за Його ім'я, яке нас спасає, яке підкріпляє нас у тяжких обставинах в нашому житті, за ту милість, яка проявилася і в велиті Духа Святого на нас. І я прочитаю текст з Божого Слова, який теж піднімає ці теми. Це Дії святих апостолів, другий розділ з 14 по 21 вірші. Дії святих апостолів, другий розділ з 14 по 21 вірші в перекладі Огієнка. Ставши ж Петро із 11, свій голос підніс та й промовив до них: Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме, і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня. А це те, що пророк Йоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа Свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від Духа Свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена – кров і огонь, і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Амінь. Слава нашому Господу. Останнім часом ми розмірковували над другим розділом книги Дій апостолів. Ми вже читали про те, як Дух Святий зійшов на послідовників Христа в день єврейського свята П'ятидесятниці. Люди, які були в Єрусалимі на той час, зібралися подивитися на це диво, тому що вони чули, як Ці люди проголошували про величні діла Божі на тій мові, з яких походили оці люди з кожного народу під небом. І це все було згідно з Божим планом спасіння і приведення всіх народів до себе. Далі ми переключили свою увагу на Петра і інших апостолів, які були приготованими до проповіді Євангелія. Тож протягом трьох зустрічей ми слухали про ознаки готовності християнина до місії, щоб і нам теж бути інструментами, готовими до використання Богом. Тепер же ми поглянемо на проповідь апостола Петра. Найперше, Божий слуга пояснює слухачам, що відбулося у них на очах. Тож ми крок за кроком слідкуватимемо за ним і будемо осмислювати особливий досвід сповнення Святим Духом. Отож, тема сьогоднішньої проповіді – осмислення П'ятидесятниці. Найперше, чому нам важливо роздумувати про П'ятидесятницю? По-перше, тому що вчення про сповнення Святим Духом, так, про те, що відбулося в день П'ятидесятниці і відбувається і сьогодні в наших громадах, це невід'ємна частина проповіді Євангелія. Сповнення Святим Духом – це невід'ємна частина проповіді Євангелія. Апостол Петро, звертаючись до зібраних, підніс свій голос і промовив: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме і послухайте слів моїх». По-перше, він, будучи сповнений Духом Святим, мав цю відвагу говорити перед цими великими масами, не боячися того, що його, як і нещодавно його вчителя, можуть на смерть видати. По-друге, апостол, він промовляв гучно. Тобто він підніс свій голос, щоб всі його почули. Тоді, як в мене тут мікрофонів не було, доводилося природніми методами виходити, так? А по-третє, із його слів очевидно, що він бажає донести щось важливе до кожного. Тобто він підніс свій голос, щоб всі його почули, і те, що він доносить, воно настільки важливе, щоб кожен що кожен повинен це почути і прийняти до уваги. І це щось, це пояснення побаченого і проповідь про воскреслого Христа. Друзі мої, чи не соромимося ми доброї новини Ісуса Христа? А якщо навіть не соромимось, чи не соромимось ми досвіду хрещення Духом Святим, який ми пережили? Можливо, ми не хочемо з людьми говорити про говоріння іншими мовами, тому що це незрозуміло для них. Звісно, потрібно мати мудрість, кому що говорити і не говорити, і коли це сказати. Але подивімося на апостолів і на першу церкву. Вчення про сповнення Святим Духом завжди було частиною їхньої проповіді. І вони вважали обов'язковим, щоб учні прийняли Святого Духа. Далі ще одна причина, чому нам важливо роздумувати над П'ятидесятницею. Це наявність стереотипів про п'ятидесятницький рух. Стереотип, ми знаємо, так, що означає це слово. Це усталений шаблон мислення, забобон, який, як правило, не має безпосереднього відношення до реальності. Дехто вважає, що п'ятидесятники не сповна розуму. Інші взагалі приписують інші мови чи дари духовні нечистим силам. Ще комусь просто страшно знаходитись на молитві разом із п'ятидесятниками. І це все не дивно, тому що ще 2000 років тому про сповнення Святим Духом, коли воно тільки почалося, зразу з'явилися стереотипи. Вони повпивались вином молодим. І як Петро на це відповів? Якби вони дійсно були п'яними, то вони не вартували б уваги слухачів. Але він і тому і звертається до них, що вони не п'яні. Бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня.
У євреїв години вони рахувалися від сходу сонця. Тобто схід сонця у них десь приблизно це 6 ранку була, ну і третя година це вже 9 ранку. І тоді людство не докотилося ще до того, щоб з самого ранку бути п'яним. І, відповідно, Петро звернув увагу на цей факт і каже, вони не п'яні, зарано ще бути п'яним для цього. Ось. І ми сьогодні теж можемо і маємо звертатися до здорового глузду навколишніх. Подивіться, серед п'ятидесятників не тільки прості люди, але є і люди з вищою освітою, так? Є люди, які в повсякденні вони адекватні. У них проявляються плід духа, найкращі риси характеру. Вони при своєму розумі, і вони є Божими людьми. Подивіться на їхнє життя. Вони не мають нічого спільного з дияволом. І більш того, ми можемо їм розповісти про те, що ми не просто адекватні, тверезі при своєму розумі, але ми маємо щось краще від алкоголю. Ефесян 5 розділ, 18 вірш. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху». Колись в мене з одногрупниками на цю тему теж зародилася дискусія, і я казав, що в мене є щось краще від того, щоб пити, наповнення Святим Духом. І оцей текст їм скинув. І один з них сказав, а це реально цікавіше. І тому хай Господь нам допоможе, щоб ми дійсно цього не соромилися. І ще одна причина, чому нам важливо осмислювати П'ятидесятницю, тому що якщо цього не робити і не вчити, то П'ятидесятниця в нас згасне.
Або, можливо, взагалі в нас підуть ненормативні практики, якщо не буде систематичного вчення про це. Брат Йосип вже згадував так, що бувають неправильні практики в житті церкви. І я би ще хотів звернути увагу, що п'ятидесятницький рух, який почався на початку ХХ століття і триває донині, частиною якого і ми є сьогодні, він не є першим в історії церкви, в межах якого люди переживали хрещення Духом Святим і дари духовні. Вогники протягом оцих останніх 2000 років, вони загоралися то тут, то там. Але не було виваженого систематичного вчення про це. І тому ці пробудження, вони через певний час припинялися. І тому ми маємо з цього урок, що що ми вчимо, те люди і практикують. І тому з цих трьох причин нам важливо осмислювати те, що ми пережили. Чим же є П'ятидесятниця? Як Петро пояснив це слухачам? П'ятидесятниця – це виконання Божого Слова про останній час. Це виконання Божого Слова про останній час. Петро говорить, те, що відбулося, це виконання передбачення Йоїля, одного зі старозавітніх пророків. У нього була ця здатність точно співвіднести старозавітнє пророцтво разом із тією реальністю, яку він пережив разом зі своїми братами. Звідки вона була в нього? По-перше, він, як єврей, добре знав Писання. По-друге, нещодавно Христос відкрив йому розум, щоб розуміти Писання, щоб бачити, як воно все вказує на нього, на Ісуса Христа. І по-третє, Христос обіцяв, що коли прийде Він, той Дух правди, то Він попровадить вас до цілої правди.
І нині, коли ми пробуваємо в Ісусі Христі, в молитві, в Його Слові, ми можемо розраховувати на те, що Господь не залишить нас у невіданні, але Він в потрібний момент нам відкриватиме розум, щоб розуміти Його Писання, щоб співставляти сучасні події із тим, що Господь пророкував у своєму слові. І ці всі події, вони вказують на близький Його прихід. Про що говорить пророцтво Йоїля? І буде останніми днями. Те, про що говориться далі, воно вже відбулося. Петро каже, що те, що ви побачили, це виконання пророцтва Йоїля. А Йоїль говорить, буде останніми днями. Значить, тоді уже настали останні дні. І інші тексти Писання так само нам розкривають те, що ми живемо в останній час. І взагалі останній час він розпочався ще від першого приходу нашого Господа. Написано, що Ісус Христос з'явився на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. Слава Господу за це. І знаючи те, що ми живемо в останній час, нам потрібно бути особливо пильними, бути в молитві, мудро проводячи час і проповідуючи Євангелія на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець, сказав Ісус Христос. Ще одна цікава особливість, що якщо ми подивимося на це місце в книзі пророка Йоїля, в саму книгу пророка Йоїля, не те, як Петро цитує, то там сказано «і буде по тому». По тому, по чому? Перед цим там описується нашестя сарани, а також нашестя ворожого війська. Але Бог обіцяє своєму народу, що після цього прийдуть благословіння матеріальні і духовні, і в тому числі вилиття Святого Духа. І це може бути великою потіхою для нас сьогодні. Ми сьогодні переживаємо страшну війну, але коли ми і наш народ навернеться до Господа в покаянні і повному упованні на Нього, то Господь виллє своє благословіння. Слава Господу за це.
Далі, буде останніми днями, говорить Господь. Те, що лунає далі, це Слово Господнє, це так і амінь, і в цьому ми можемо не сумніватися. Господнє Слово, воно завжди стається, Бог пильнує своє Слово, щоб воно справдилося, і ніхто і ніщо його не зупинить. Так само сталося і в цьому випадку. Бог за століття про це говорив, але прийшов час, і воно виконалося, і виконується вже 2000 років. Господь своє слово не кидає на вітер, і хай це укріпить нашу віру. Я виллю від духа свого. Виливає від духа Бог. Не людина, і тим більше не сатана. І цікаво, що Бог говорить про свого духа дієсловом «виллю», як ніби про якусь рідину. Ми часто в Писанні бачимо асоціацію води і Духа Божого. І подумаймо про те, як на Близькому Сході, де вода в дефіциті, наскільки вона є цінною. А чи не більш цінною є Божий Дух для нас, який є джерелом життя, який очищає, оновляє, напуває, зміцняє більше, ніж якийсь матеріальний дощ, це може робити Божий Дух. Слава нашому Господу! Я виллю від Духа свого на всяке тіло. У Старому Завіті Дух Божий сходив тільки на окремих людей, на суддів, пророків, царів, левитів або священників. Тепер же Бог пообіцяв вилити свого Духа на кожну людину. Слава Богу, амінь. І далі написані наслідки вилиття Духа Божого. Я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися.
Господь обіцяв, що зі своїми пророками Він буде говорити, Він даватиме себе пізнати через видіння і через сни. Це написано в книзі Числа, 12 розділ, 6 вірш. Але з цього тексту, який ми тільки що читали, ми можемо зрозуміти, що Бог відкриватиметься всім людям, незалежно від їхнього віку, від їхньої статі. І не тільки, але далі сказано, згідно з Юїлем, що Бог і на рабів та невільниць виллє духа свого, не тільки на високопоставлених людей. У цитаті ж Петра воно звучить так: «І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого, і пророкувати вони будуть». Це наводить нас на такі міркування. По-перше, всі люди належать Богу. Хоча в нас нема рабства сьогодні, так, але в той час це було так, дуже гостро, актуально. Але і в наш час ми можемо ставати рабами людей, рабами людської думки, наприклад, так, що про мене люди подумають, і це може блокувати нас в нашому рості у християнському житті. Тому пам'ятаймо, кому ми належимо. Далі Бог дає свого духа тим, хто слухняний йому, подібно до рабів. Тому, друже дорогий, якщо ти хочеш мати Божого Духа, тобі необхідно покоритися Його Євангелії. Далі Бог говорив у пророцтві Юїля євреям, але сказано, що Дух буде даний не лише вам, тобто євреям у тому пророцтві, але також на рабів моїх і на рабинь моїх. Тобто у Бога є ще раби і рабині за межами єврейського народу. І сьогодні ми з вами є ними. Слава Господу за це.
І ще одна думка. Прояви Духа однакові у, як сказано в пророцтві, ваших синів і ваших дочок, і в рабів Божих і рабинь Божих. Бог, Він є безстороннім, і Він хоче Духом Своїм благословити усіх. Слава Господу за це. Час він швидко спливає, і тому давайте підіб'ємо підсумки того, що ми говорили зараз. Ми говорили про те, що нам дуже важливо роздумувати про досвід сповнення Духом Святим. І добра новина Ісуса Христа, вона не закінчується лише на спасінні вірою в Ісуса Христа, але вона говорить також про дар Святого Духа всім, кого тільки покличе Господь. Зовнішні люди, вони не раз неправильно розуміли прояви цього дару, і нам потрібно бути готовими дати відповідь на це. Цю готовність нам може дати роздуми над П'ятидесятницею і практика її. Якщо ми не будемо роздумувати про цей досвід, пережитий з Духом Святим, ми ризикуємо загасити П'ятидесятницю в нас. Тож чим є П'ятидесятниця? Це виконання давньої Божої обітниці. Про що вона? Про злиття і прояви Святого Духа на всіх людей, незалежно від віку, статі, соціального статусу чи народу. І пророцтво, виконанням якого є П'ятидесятниця, воно на цьому не закінчується, але про це ми поговоримо іншим разом. І тому зараз вже ми візьмемо деякі практичні висновки для себе. Найперше, нам потрібно, проповідуючи Євангеліє, не соромитися говорити про дар Святого Духа. Також нам необхідно пробувати в Писанні, щоб Дух Святий відкривав нам його і показував, наскільки воно актуальне.
Знаючи, що ми живемо в останні дні, мудро користуватися часом і так само проповідувати про швидке наближення другого приходу Христа. Це так само частина Євангелія. Ревнувати про дари духовні і дякувати Богу за епоху близьких стосунків зі своїм народом. Давайте ми зараз помолимося і дійсно, як ми сказали, подякуємо Господу за те, що Він близько, за те, що Він не тільки поруч з нами, але Духом Святим Він є в нас. І Він нам дає силу для того, щоб ми могли виконувати Його волю на цій землі, бути Його свідками аж до краю землі. І попросимо, щоб Господь дав нам здатність вмістити це слово, яке ми чули сьогодні, і не тільки роздумувати, але й практикувати, застосовувати його у своєму житті. Амінь.